Пропоную затвердити порядок денний пленарного засідання сьомої сесії. Пропозиції у вас на руках є. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Прийнято. У кого будуть доповнення, зауваження? Нема. Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за. Конфлікт інтересів по земельним питанням. Пилипейко Анна Михайловна, Трофімець Микола Миколайович. Заяви подані. Переходимо до розгляду порядку денного про внесення... Подождіть, регламент. Хто за те, щоб затвердити регламент, прошу голосувати. Хто за. Регламент прийнято, дякую. Проекти рішень і пропозиції, які будуть надходити, надходити в процесі роботи сесії, президіум буде опрацьовувати. Переходимо до розгляду порядку денного про внесення змін до бюджету Шосткинської міської ради. Іоланта Долгих, прошу. На комісіях розглядали?
Доброго дня.
Да. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за. За основу прийнято. У кого будуть доповнення, зауваження? Іоланта, у вас прошу.
Так, на комісіях розглядали. Враховуючи звернення головних розпорядників, пропонуємо внести до бюджету наступні зміни. Відповідно звернення старости Вовнянського старостинського округу передбачити кошти на проведення ремонту даху приміщення по вулиці Центральна, шістдесят шість в сумі шістсот тисяч гривень, розпоряднику коштів Ем Це Еф Зе Ен «Спорт для всіх» з відповідним внесенням змін до програми розвитку фізичної культури та спорту. Та по управлінню праці та соціального захисту населення перерозподілити видатки в сумі тридцять шість тисяч гривень в межах головного розпорядника на придбання бензопили та предметів і матеріалів, необхідних для розпилу деревини в терцентрі.
У кого будуть доповнення другі? Да.
Був на стадіоні «Зірка», ходив по трибунам, я б попросив би ну, додати кошти на ремонт трибун. Там наші діточки займаються, ні, ні пола, нічого. Треба його привести в да, підтрибунне, підтрибунне приміщення.
Підтрибунне приміщення.
В належний стан, дуже прошу вас на це звернути увагу. Розробити там план, чи як воно, побалакати з тренерами, які там займаються. Ну, там жах. Це наші діти, там жах, просто жах.
Добре, дякую. Віктор Максимович таке питання ставив. Ми вчора і сьогодні обговорювали, тому ми готуємо ці пропозиції і на наступне рішення буде винесено. І ще зауваження пропозиції? Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийняти в цілому, прошу голосувати. Хто за.
Прийнято, дякую.
Дякую.
Про управління майном комунальної власності. На комісіях розглядали?
Розглядали.
Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? За основу прийнято. У кого будуть доповнення, зауваження?
У мене доповнення. Пункт один один даного рішення викласти в наступній редакції. Передати ТОВ «Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт» безоплатно в тимчасове користування на період дії воєнного стану матеріальні цінності, залишивши на балансі управління комунальної власності з метою аварійного електрозабезпечення об'єктів теплопостачання і далі по тексту.
Тобто за пропозиції депутатів, які були на постійних комісіях, приймаються зміни до рішення, в яких буде прописано. Да, Анна Михайловна, прокоментуйте.
І ще пункт один три.
Щас.
Також зміни.
Да, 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 Анна Михайловна. Да.
Так, і ще пункт один три. Передати П П «Ельбрус Північ» безоплатно тимчасове користування на період дії воєнного стану матеріальні цінності, залишивши на балансі управління комунальної власності і далі по тексту.
Тобто передаємо тимчасово до кінця військового часу і передаємо не на все життя, а передаємо для резервного живлення, але на балансі залишається управління майном.
Управління комунальної власності.
Нема заперечення з даними змінами, прийнят в цілому.
В мене пропозиція. Шановні депутати, шановні виборці, шановна громада, да, Микола Петрович, Оксана Володимирівна. Я хочу, щоб всі зрозуміли, діагностичний центр мав майно, яке дуже важливе для нашої громади. Це мамограф, це цифровий е, рентген-апарат, який досліджував стан шлунково-кишкового тракту. Це все е, те, що дозволяє на ранніх стадіях виявити онкопатологію. Це майно должно остатися в нашій громаді. Це дуже важливо. Або воно уйде з молотка за невеликі кошти в приватні руки. Ми должны отследить всі моменти його передачі в нашу комунальну власність. Якщо це буде потребувати активності нашої громади, то ми повинні це зробити. Я звертаюся до вас, Микола Петровичу. Ми можемо, як депутати, вийти з проханням, зі зверненням до голови обласної ради, щоб це питання було вирішено в нашу пользу. Ми бажаємо, щоб це обладнання залишилось у нас. Щоб це не тільки було е, е, корисно для, наше, для нашого населення, а й щоб наші лікарі за це отримували зарплатню. Будь ласка, це питання повинно контролюватися.
Добре, дякую. Ми у двадцять другому року, році офіційно звернулися і ось зовсім два, два чи три дні назад аж два листа направили з таким пропозиціями, як ви кажете.
Якщо потрібно зараз, Микола Петрович, може ми як депутати проголосуємо про таке звернення до голови обласної адміністрації і напишемо це звернення до нього. Ради, да. До голови обласної ради. Звернення, що ми бажаємо залишити це обладнання за нашою громадою.
Нема заперечення. Хто за, прошу голосувати. Рішення прийнято, дякую.